Покажу сьогодні, як приготувати неймовірно смачні помідори у власному соці, без оцту і без стерилізації. Простий перевірений рецепт, який зберігається навіть при кімнатній температурі. Починаю з найголовнішого. Беру 10 кг стиглих, але щільних помідорів. 6 кг підуть у банки, а решта 4 кг на сік. Красиві і непошкоджені я залишаю для банок, а усі інші перетворю на сік. Ось я вже стерилізую банки і поставила на окріп 4 літри води для першого заливу помідорів. Помідори добре мию і наколюю кожен зубочисткою. Це допомагає уникнути тріщин. Щільно складаю в стерилізовані банки. У мене банки по 1,5 літри, і кожна вміщає приблизно 950 грам помідорів. Для рецепту найкраще підійдуть щільні, м'ясисті, невеликі помідори сорту сливка або чері. Вони найкраще зберігають свою форму і смак. Помідори для соку розрізаю навпіл, вирізаю плодоніжки, я складаю відразу до кастрюлі. Для соку можна використовувати помідори, які трішки перестигли, але не переспілі. Вони дадуть більш насичений смак. І тепер подрібнюю блендером. Можна скористатися і м'ясорубкою. Але ось так сік буде без шкірки, без кісточок, однорідний і ніжний. Каструлю доводжу до кипіння і знімаю піну. А поки сік нагрівається, заливаю банки з помідорами окропом. Накриваю зверху кришками і залишаю на 10 хвилин. Знову кладу воду на окріп 4 літри для другого заливу. Повертаюся до соку. У киплячий сік тепер я додам 2 солодких червоних перці, нарізаних на шматки, 200 г цукру, 125 г кам'яної солі, духмяний перець 3-4 штучки і чорний перець 10-15 штучок та лавровий лист 4-5 штук. Тепер додаю цукор, сіль, суміш перців, лавровий лист, трішки перемішую і тепер додаю нарізаний перець. Разом усе перемішую і з моменту закипання варю 15-20 хвилин. За цей час зливаю з банок першу воду. До речі, вода вже не є дуже гарячою, навіть теплою. І знову заливаю окропом на 10 хвилин. Прикриваю їх кришками. Потім знову зливаю воду ще раз.
Ну і востаннє заливаю киплячим томатним соком. Наповнюю банки до самого верху, щоб не залишалося повітря. І закручую кришками. Після того, як банки закриті, їх краще перевернути дном догори і накривати пледом. Залишаю так їх до повного охолодження. Це допоможе краще зберегти смак. Виходить 6 банок по 1,5 літри або 10 літрових банок. І, до речі, залишки соку з перцем я також закриваю окремо. Це ідеально для борщу узимку. Без оцту, без стерилізації і зберігаються навіть у коморі. Помідори у власному соку можуть зберігатися до року, а краще їх спожити протягом 6-8 місяців, щоб смак був найкращим. Рецепт перевірений роками. Тож спробуй, і тобі захочеться повторити його ще не раз. Смачного!